Дорогі друзі, вітаю вас на своєму музичному каналі. Ми продовжуємо вивчення моєї методики «Швидкі клавіші» і збірки «Веселий джаз». Сьогодні ми розглянемо вправу «Циркуль», яка також прицільно навчає попадати на октавні інтервали, але вже не однаковими третіми пальцями, а зі зміною пальця на одній клавіші. Ця вправа дозволить в майбутньому чисто і досконало виконувати акорди і їх обернення. Тож, права рука, перша октава, перший палець, ліва рука, перший палець малої октави. І ми розходимось таким чином. 1, 2, на 2 міняємо пальці, 3 і повертаємося. 4, 5. Переходимо на ре. Якщо це, розумієте, якщо швидше, ви бачите, що це не так просто, але це дуже цікаво і не викликає таких мінорних настроїв. Цю ж вправу циркуль можна грати, це був розбіжний циркуль, тобто п'ятий палець змінюється на перший і закінчується на горі мізинчиком, назад знову змінюється, ліва рука перший, п'ятий, змінюємо на перший і п'ятий. Ця вправа також є різновидність її, це прямий циркуль. Відстань між руками 2 октави, ну, щоб достатньо було замаху рук. І ми це ж саме граємо по всій клавіатурі. Позиційність набагато покращується, постановка рук поліпшується. Буквально за місяць можна навіть виправити неправильну постановку до того, яка була. Продовжуємо вивчення номерів веселого джазу. Я вам пропоную джаз-вальс. Джаз-вальс в джазовій музиці займає елітну таку позицію, тому що він складний, він виконується в швидкому темпі і він досить в стилі непростий. Тож починаємо вивчання з самого легкого такого джаз-вальсу.
Тож сьогодні ми вивчили вправу циркуль як в розбіжному русі, так і у прямому, і роздивилися виконання і проаналізували виконання джаз-вальсу номер 15 з моєї збірки "Веселий джаз". Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і чекаю вас у наступних відео.